Слава Господу Ісусу Христу! Я просто зараз уявляю, як ви здивовані, побачивши таку велику кількість гостей у нас на ефірі ранкової молитви. І це все одна благословенна родина, родина Глушачів. Міша, Інна, їхні дітки. Це сім'я, яка для нас, для церкви є великим благословінням і великим натхненням. Під час війни, коли почалася війна, я кажу під час війни так, наче вона закінчилася. Ну, що, в підсвідомості декого вона дійсно за, закінчилася, люди живуть своїм життям, але для нас вона ще продовжується, і ми, позаминула ніч вона е, нагадала всім в Україні, що війна продовжується, рекордний обстріл був, але ми тут в Харкові, для нас кожна, майже кожна ніч це рекордна, е, рекордний обстріл. І коли почалася війна, брат Міша, він дуже багато роботи робив для свого краю, там район Слатіно, Дергачі, Козача Лопань, багато допомоги розвозили, людей вивозили. І бачачи, Міша, що ти багатодітний батько, який мав змогу, як то кажуть, весь світ був перед вами, да, і мали змогу бути будь-де, от, і ви обрали бути тут. І для нас це було підтримкою, натхненням. І особливо, коли ви стали появлятися з дітками вже, коли тихіше стало на зібраннях, знаєте, приходити на другий потік недільного служіння і бачити вас, це велика радість. Тому дякуємо, що ви є посеред нас. І зараз ми помолимося, і Міша, Інна, вони скажуть свідчення про милості Божі, як Господь благословляє їх, як Господь милує їх. І чудо подарував їм Господь під час війни. Народився в них ще такий прекрасний ще один синочок. От, і ми будемо молитися за дітей і їхніх, Міша буде молитися в кінці, і будемо молитися за всі сім'ї, які є в церкві Свята Трійця, в Україні, щоб сімей було дедалі більше і щоб дітей було дедалі більше. Перед молитвою прочитаю текст із Біблії, притчі або приповістей Соломона, сімнадцятий розділ. Щось він хоче теж ведучим молитви бути, да? Хочеш вести молитву замість мене, да? Ну давай, давай, быстрей, начинай, вчи Біблію, да? В біблійську школу йди. Я йшов в біблійську школу, думаю, що я тут сижу. Я вчився в біблійській школі і тебе вивчив. Приповістей Соломона, сімнадцятий розділ, шостий вірш. Написано так. Вінець літніх людей – онуки, а слава дітей – їхні батьки. Ми радіємо, що перед нами і батьки, і діти, і віримо в майбутнє, і віримо, що і онуків дасть нам Господь, і діти дітей, онуки дітей будете бачити і радіти, і славити Господа разом. Давайте помолимося.
Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за новий день, за благословіння. І особисто, Господь, особливо дякую за цю прекрасну родину, яка сьогодні з нами на молитві. Дякуємо, Господь, що багатодітні сім'ї в Україні є. Є батьки, які вирішують народжувати дітей, які приймають рішення створювати сім'ю, Господь. І ми благословляємо, Боже, ім'я Твоє і дякуємо Тобі за кожну дитину і за кожну родину в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, нас, благослови, Господь, всіх, хто з нами онлайн, благослови, Господь, кожного, хто приєднається в цій молитві, чи буде дивитися в запису, нехай благословіння Твоє буде над кожним із нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми узгодили цю молитву з усіма, а з меншим не узгодили, і ми не запитали, як він, чи готов він участвувати, чи не готов. От, нам здалося, що він готов участвувати, ну, бачите, трохи він рішив, що не час йому ще саме сьогодні бути з нами в ефірі. Але слава Богу за все, що маємо. Іночка, дорогесенькі наші, ви як квіточки, ви як зорі, ви як сонечки. Коли ви приходите на служіння, коли ми бачимо вашу родину, ви просто надихаєте, на вас любо дивитися. Скажіть, будь ласка, яким чином отак повелося ваше життя, що ви зараз тут, в Харкові, разом з нами? Чи є це було рішення, чи обоюдне, чи хтось один, чи були сумніви, як в неділю звучало на зібранні, чи страшно вам, чи не страшно, чи вже звикли? Трошки поділіться вашими свідченнями. Міша, ти, Інна, потім, може, хтось з дітей захоче щось сказати. Будь ласка.
Ну, слава Господу за ту возможность, которую мы имеем, что мы здесь, вот, рядом с нашим папой, потому что он работает, и у него такая, ну, работа, что он не может как бы ее оставить.
Мгм.
Вот. Потому Господь так распорядился, что дал нам сыночка Филиппа. И тут хочешь не хочешь, а получается, что мы должны от папы <laughs> зависеть. Рядом с ним быть. Вот в этом году, слава Богу, мы так получилось, что, ну, много времени проводили здесь. И сейчас тоже на лето приехали. Ну, то есть я благодарна Господу, что мы можем здесь все вместе быть семьей, потому что, ну, дети должны расти в полной семье. Папа, мама. Вот. Так что, потому что одной тяжело справляться. Так что слава Господу, что Он так распорядился. Насчет страшно, да, страшно. Вот, даже были и прилеты недалеко. Э, Мы в Дергачах живем, и Были такие прилеты, что у нас и стены потрескались в том доме, где мы живем. Вот. Но, слава богу, это какой-то, знаете, как адреналин каждый раз сюда <laughs> приезжать. Потому просто знаешь, что у тебя вот, э, есть как бы цель. М, Мне очень нравится, что мы в этой церкви. И сколько вот мы искали, пока жили в Полтавской области, ну, ну, ходили как бы, но по душе ничего не было. И вот каждый раз вот сюда тянет, э, в Святую Троицу, вот, чтоб семья была в с- в полном составе. Потому вот тоже недавно были, э, когда налеты шахедов, м, в Дергачах тоже сбивали, страшно было. Но вот было это утром, и я встала, такое была у меня тревога на сердце. Потом я встала, молилась, и такой Бог послал мир и покой, что все хорошо будет. И вот, ну, это невозможно объяснить, когда ты э, слышишь за окном совсем другое, что оно где-то рядом стреляет, бахкает, прилетает, но ты твердо узнаешь, э, ты твердо знаешь, что, э, как Господь сказал в своем слове, что ни один волос не упадет без его э, ведома. Так, э, в принципе, оно и получается, что знаешь, на этом твердо стоишь. Потому слава Господу за ту возможность, которую Он дает, что мы все вместе. Вот я каждый день здесь провожу, м, как сказать, с таким натхнением, вот, что дети в церковь пойдут, вот детям очень нравится на э, подростковом, вот, э, это служение вообще просто самый топ.
Інна, ну скажіть, от ви, от діти, ви, ви щасливі? Чи ви нещасні, що ви тут?
Конечно, мы очень счастливы,
Нет, так.
Щасливі? Діти
Так.
да.
щасливі?
Харьков.
Нравиться в церкві, нравиться на підліткове приходити. І ви знаєте, ми не якісь, знаєте, там безстрашні, чи може в нас уже дах, як кажуть, поїхав, що ми тут живемо. Ні, просто ми тут живемо, бо ми тут щасливі, ми тут живемо, бо ми знаємо, чого ми живемо. Ми, до речі, зараз з старшим сином переїхали трохи ближче до вас. Ми на Алексіївці, на п'ятнадцятому поверсі. І в суботу ввечері прямо отак у нас ми в вікно дивимося, як збили шахед.
О, классно.
Така картина приятна, господи. Не, мабуть, нема нічого прекраснішого, як бачити, що збивають шахеда, збивають ракети. І дай Бог, щоб збили всі установки, які їх пускають. Не тільки ракети, а щоб і всі установки.
Аминь.
І я Колі кажу, слухай, так інтересно тут на п'ятнадцятому етажі. Е, чому ми раніше сюди не, не переїхали? Прям «Зв'язні воїни» і не треба за білет платити. От, Міша, я думаю, що після того, що ми пережили в перші дні війни, в перші тижні, в перші місяці, то зараз це як, не знаю, легкий вітерок, да?
Так. Ні, це щас, э, так, так.
По сравнению с той бурей.
<laughs> Когда было сначала, да, когда на утреннее приезжаешь, э, молитву в самом начале, да, а потом э, уже ж каждый затаривается, что может, и едет, э, и, ну, и попросили вывести дедушку с-под белорусской трассы.
Ну, я то раздал Слатино, хорошо, все окей. А туда что, надо как-то ехать? А там же на горе русские стоят. А у меня вся ж машина аж во флагах, вся волонтерская.
Не спутаєш.
<laughs> Да. Стрёмно, конечно, было. Ну, как Илья Петрович говорил, все будет хорошо, все будет, э, сегодня будет благословенно все. Ну, ладно, поехали. Да, все хорошо, как раз было все замечательно. Бурьян полтораметровый, машину не видно.
Mm.
Я проехал, дедушка куда-то пошел, там дедушка такой боевой был. Говорит, я не поеду никуда, и все. Не, ну, внуки сказали, надо ж вывести вас. Не-не-не-не, ну, короче, мы его с горем пополам посадили в машину, выехали. И потом туда поприлетало все, что можно было.
Ти їх вивіз і їх було знищено.
Да, и туда прилетело все, что можно, да, и за нами и грады летели, и кассетки летели.
Фактично ти спас життя людей.
Ну, можно, да, так сказать.
Та так і є, що тут казати, да.
Зато знаем, что все это на славу было и не корыстно. Вот это что самое одно. Все говорили, что мы там миллионы получали. Нет, мы ничего не получали.
Ну, да.
Сами заправлялись, сами.
Ми стільки получали, що до сих пор не можемо потратити.
<laughs> Да, да.
Да. Тратим, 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 тратим. Уже.
Да, можно я еще одно скажу свидетельство? Вспомнила. Это мужа касается, когда он э, ездил, гуманитарку развозил. Мы были с детьми в Полтавской области, это я уже потом узнала. Он не считал нужным рассказать. Вот просто насколько Бог, э, он насколько,
Для мира в сім'ї, да.
Меньше знает, лучше.
<laughs> насколько он хранит, э, ну, мы даже многое не знаем, от чего вот он нас хранит, бережет. Вот. И вот он ехал вот туда в сторону Цуповки, Прудянки, и съехал немножко с дороги в траву и наехал на вот эту лепесток. Это просто Божья милость, что у него только одно колесо повредилось. То есть э, у людей и конечности отрывает, и
Цього я не чув, по-моєму, да?
Я поехал как раз Цуповку только-только освободили. Я ж поехал туда, ж ровно уже. И там мост перебили перед школой. Только задом. Ну, я ж задом начинаю развернуться, чтобы потом перейти ножками пойти.
Угу.
Я ж думаю, сейчас на обочину стану. Как гахнуло! И земля так. Шу. Я сижу.
Хм.
Что это было? Ну, значит, понимаешь, что на обочину нельзя идти. Только по трассе нужно. Я начинаю ехать, оно не едет.
Ну, вже, вже приїхав.
Машина вообще не едет. Колесо, у меня был этот э, диск, вырвало прямо аж внутрь. Еле с горем пополам я диск это поломал на ходу. Выехал на трассу, посмотрел, ну ладно, поменялся. Думаю, надо ж пойти ж туда. Надо ж туда идти.
Що таке надо, да?
<laughs> Да, все-таки надо. Машину оставил тут, а танки горевшие, там труп валяется, ну, все как положено. Думаю, ну пойду схожу. Плюс мост еще заминированный. Думаю, ладно, сейчас мы объедем с другой <laughs> стороны. Поехали с другой стороны, заехал, нормально, все. Все, что нужно было, сделали. И назад на Харьков. Так что много чего не знает и хорошо об этом.
Да, в мене теж, я в ту сторону їхав і десь за Дергачами, помню, щось як жахнуло, таке думав, що мене наче по хто по спині грюкнув. Я вискочив з машини, дивлюсь, нічого, люди ходять. Думаю, може це в мене вже...
Ні, там все, <laughs> все по-другому просто.
<laughs> Да, ті края веселі края, да.
Да, да.
Буває, проїжджаєш один день, все нормально, на другий день вже там згорівший руський танк по твоєму маршруту. Ну, то я думаю, що після того вже ці мопеди, що літають, вони так трошки будять, трошки роздражають.
Та, да.
От, але хай Бог хранить вас, вашу родину.
Так.
Ми дякуємо Богу, що до цього часу Він хранив вас і всі сім'ї, які є тут, нехай Господь благословить.
Дякую.
То є легендарна фотографія, Міша, може, останній епізод згадаємо і, і будемо молитися, де ти лізеш через забор, щоб то, що люди заперлися, щоб ти їм нічого не привіз, а ти все одно, да, поліз через забор і, і все-таки доставив допомогу.
Да. Да, есть такое, да.
Да? А що там було?
Так, есть.
Що це за ситуація була?
Э, то была там э, инвалид на костылях. Он э, и, а, один, грубо говоря, жил.
Mm.
И э, пока он прийде до калитку откроет, ну это ж время, вы же понимаете, что это долго, да.
Довго ждать, да?
Ну, пришлось, короче, <laughs> лезть через забор, быстрее самому калитку открыть, и там надо было передать. И так же самое и назад. Он говорит, не буду выходить. Но я постоянно к нему так ходил.
<laughs>
Так что, что быстрее.
Отакі харківські волонтери, друзі.
<laughs> Да.
Щоб навіть принести допомогу людям, треба через забор, ми й через забор переліземо.
Да.
Але дякуємо Богу, що зараз вже трошки вирівнялася ситуація.
Мгм.
От, і слава Богу, у людей є, десь вирівнялися державні служби працюють, десь вже організації волонтерські зайшли.
Да.
А коли ми працювали, то ніхто не працював і ніхто не їздив.
Нічого не було, <laughs> нікого було, да.
Да. Да, до, доїжджали до Харкова і перегружали, тому що боялися водії заїжджати і в Харків. От, а дехто дзвонили, кажуть, ми можемо до Закарпаття привезти, з Закарпаття далі самі забирайте, бо ми боїмося їхати. Всяке було. Але коли нікого не було в Харкові, ніхто не допомагав, жодна організація ще не працювала, жодна держструктура ще не працювала, то церква Свята Трійця працювала, і безпосередньо ти, Міша, працював.
Да. Сама перша була.
От, і слава Богу, що родина молилася, піддержували, Бог хранив і тебе, і всіх нас. Слава Ісусу Христу. Помолися, Міша, за сім'ї наші, за дітей наших.
Хорошо. Господи, мы предстали пред в этот э, прекрасный день, Господи. Благодарим за все, что Ты сделал для нас, для наших семей, Господи, для моей семьи, Господи.
Дякуємо, Господи. Дякуємо, Господи.
Благодарим за то, что мы здесь, в Харькове, можем находиться, и нас облетает все стороной, Господи.
Алілуя, Ісус.
Благослови каждую семью, которая здесь, в Харьковской области, в Украине, за Украиной, Господи.
Благослови, Господь.
Благослови, чтобы они вернулись назад к своей церкви, своим э, мужьям, детям, Господи.
Алілуя. Слава. Алілуя, Господь.
Ты благослови их, благослови, пожалуйста, все, что Ты приготовил для наших семей, Господи. Благослови эту церковь, нашу церковь, Господи. Ты сам веди ее, Господи, и покрывай своей могучей рукой, Господи.
Алілуя, Господь.
Благослови, Отец, Сын, Святому Духу.
Кожну сім'ю.
Аминь.
Амінь. Амінь. Слава Богу. І давайте всі разом скажемо: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь.